Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. Тема наступної прес-конференції – 3 місяці роботи «Армія FM». Нашими гостями сьогодні є підполковник Яна Холодна, директор військової центральної телерадіостудії, підполковник Сергій Телятицький, начальник відділу радіопрограмування «Армія FM», Джим Хейк, виконавчий директор організації Spirit of America, і Олексій Макухін, радник міністра оборони України. Прошу, друзі. Please welcome on stage.
<clears throat> Доброго дня. Дякуємо, що прийшли. Колись приблизно 3 місяці тому ми робили прес-конференцію тут і казали про наші наміри запустити радіо «Армія FM». І ось я дуже радий, що ми зараз маємо можливість вже відзвітувати про те, що було зроблено за ці 3 місяці. Ми почали мовлення 1 березня, тобто це майже 3 місяці. Деякі ключові факти, що на сьогоднішній день ми вже є присутніми в FM у 4 містах. Це Краматорськ, Константинівка, Бахмут і нещодавно ще і Покровськ. Крім того, в нас є ретрансляція в деяких інших місцях, в Миколаєві та в Ізюмі та Кіровограді. І ми, як із першого дня, є присутніми в інтернеті. Це платформа «Своє радіо», TuneIn і програми на SoundCloud. Крім того, ми є доступними через супутник будь-де на території всієї, не тільки нашої країни, а взагалі майже Євразії, здається. <clears throat> Ну і наше мовлення запущено, про це буде йтися детальніше далі, 24 години на добу. Кілька слів, як ми організаційно збудували радіостанцію. Тобто радіостанція «Армія FM» – це є підрозділ військової центральної телерадіостудії, яка є частиною Міністерства оборони. Штат складається з 9 осіб, з них 6 військових, 3 цивільних посади. Є в нас дехто, хто співпрацює з нами на волонтерських засадах, як, наприклад, відомий журналіст Андрій Куліков, який веде одну з наших праймових програм. Є деякі таланти, яких ми знайшли серед військових, і яких змогли відкомандирувати до Армії FM. І приємно сказати, що, здається, вже 3 людини з них вирішили, хоча вони були мобілізованими, вирішили підписати контракт з Збройними силами для того, щоб працювати саме на Армії FM, що служити, да, на Армії FM, що, мабуть, дещо говорить про саму роботу на радіостанції. І Дуже радий, що з нами сьогодні є Джим Хейк, це CEO фонду Spirit of America, за допомогою, фінансовою допомогою якого і стало можливим запуск радіостанції. Тобто ми отримали фінансування на створення студії у Києві, яка вже створена, відкрита. Радий всіх запросити туди. Ми робили вже перший марафон з журналістами і хочемо це повторювати. І ми отримали фінансування на студію та на передавачі, поки що на 3 передавача в АТО, але в нас є плани по розвитку, про що теж буде йтися пізніше. Ну, це просто фотографії того, як виглядала студія, що там було. Студія зроблена в будинку офіцерів центральному, який знаходиться на Грушевського, на 4-му поверсі. Раніше, до того, як ми там зробили студію, це приміщення використовувалося як коректніше сказати, там зберігалися речі музею, причому, ну, такі вже речі, які вже дуже давно ніхто не використовував. Здається, ми зробили там студію, велике приміщення, багато місця. Знову ж таки, всіх запрошуємо. Декілька слів про те, що ми маємо зараз в АТО, технічно, які передавачі. Тут я слово хотів би передати Сергію Телятицькому, який є начальником відділу «Армія FM».
Доброго дня. Що стосується передавачів на даний час, в зоні проведення антитерористичної операції передавачі «Армія FM» встановлені в трьох населених пунктах: Краматорськ, Константинівка та Бахмут. За основу були використані при встановленні вишки концерну РРТ, які розміщувалися в найбільш вигідних для цього місцях. Що стосується Краматорська, було використано будівля, за відсутності цих вишок. Передавачі встановлені, зокрема, в приміщеннях РРТ, де ведеться контроль за їхньою роботою і справному, за їхньою роботою. Що стосується передачі сигналу, самої схеми роботи радіо, ефірна студія знаходиться безпосередньо в місті Києві, в будинку офіцерів, звідки сигнал передається, піднімається на супутник і дає можливість, як Олексій говорив, приймати його по всій території України, Європи, аж до Уралу. Передача сигналу дає можливість приймати його також в будь-якій точці України, де безпосередньо в кожному з цих населених пунктів за допомогою звичайного комплекту спутникового обладнання, використовуючи Звичайний битовий тюнер, воно приймається і передається на передавачі, де безпосередньо ретранслюється. Для ретранслювання вибрано, зокрема, завдяки співпраці з ТОВ «Комунікаційне агентство Сума технологій», частоти виділені радіо Блік 105,3. І в межах проведення експерименту щодо синхронного мовлення вперше в Україні було використано процес синхронного мовлення, що дає людям, користувачам, слухачам, навіть при переміщенні з одного населеного пункту в іншому місці, не перемикати свій радіоприймач, а залишатися на тій же хвилі і отримувати сигнал в максимальній якості, що спрощує і налаштування, і дає можливість більш комфортного прослуховування.
Дякую. Да, я тут хотів би наголосити, що дійсно це такий технічний експеримент, який зроблений в Україні вперше, коли ви не маєте, потрапляючи в нове місто, міняти хвилю. Якщо ви помічали, то у всіх радіостанцій, там навіть великих мереж, кожне нове місце – нова хвиля. Тут ми маємо експеримент технічний, коли в кожному місці та сама частота 105,3. Ліцензії та частоти. Центральна військова телерадіостудія була вже зареєстрована Національною радою як суб'єкт інформаційної діяльності. 8 лютого ми подали останній раз, коли ми подавали заявки на частоти. Наразі ми ще не отримали ліцензії, і мовлення ведеться, як казав Сергій, через ретрансляцію на частотах радіостанції «Блік». Програмна політика. Я почну і далі передам слово Яні. Як ми казали ще на нашій першій прес-конференції, що мета цієї радіостанції, щоб солдати військові хотіли її слухати, щоб вона була дійсно для них цікава, тому ми відразу поставили собі таку ціль, щоб вона була більш розважальна. І в нас 70% музики, 30% програм. Музика – це напрямки рок, фолк, рок-поп. Це 50% українського року. Український рок складається не лише з україномовного, а й російськомовного року, але це український продукт. І 50% західного теж року, фолку, рок-попу. Є дуже невеликий відсоток деяких груп російських, які висловлюють свою підтримку Україні, але, на жаль, їх зовсім небагато.
Я б хотів тоді далі передати слово Яні, розповісти про деякі програми. В нас вже більше 15 програм створено за цей час. Ну, про деякі найважливіші Яна розкаже.
Я дякую всім, добрий день. Хочу сказати, що за ці 3 місяці, якщо ми починали першопочатково з музики і з новин виключно кожну годину, то зараз у нас уже досить таки непогана сітка мовлення, і ми її удосконалюємо з кожним днем, ми додаємо програму, ми враховуємо потреби наших бійців в тій інформації, яку ми видаємо на нашому радіо. Ну, серед основних програм це ранкове шоу «Рота Підйом». Ми починаємо наш ефір о 6 ранку з гімну України та привітання «Доброго ранку, Україна». І о 7 годині починається ранкове шоу «Рота Підйом» і його ведучий Пилип Бойко. Це така собі програма, яка задає ритм на день. Пилип озвучує якісь там основні меседжі, які плануються там на цей день. Розповідає про якісь основні новини. Є в нього дуже цікава рубрика «Вата Ньюс», наприклад, де ведучий в такій формі стьобу розповідає про новини з, скажімо так, з Росії і так далі. Це така, більш така розважальна, гумористична програма. Він кожні 15 хвилин виходить в ефір і плюс музика. Хочу зупинитися на такому важливому проєкті «Привіт в АТО», тому що це проєкт, який має саме на меті зворотній зв'язок з нашими військовими. І, до речі, запит на цей проєкт дуже високий, тому що нам телефонують не тільки військові, не тільки їх рідні, і передають і один одному привіти, і рідні передають військовим привіт в зону АТО. А дуже важливо те, що телефонують навіть жителі Краматорська, Бахмуту, які говорять слова підтримки нашим військовим і озвучують такі меседжі, що ми дякуємо вам за те, що у нас тут в цих містах принаймні мир. І це дуже важливо і для нас, як для команди, яка створює «Армія FM», і для наших слухачів, які слухають нас у зоні АТО. Окрім цього, у нас ще є такі прямоефірні проекти, як, наприклад, «Точка доступу», куди ми запрошуємо цікавих людей, герої сучасності, це військові, волонтери, які розказують про свою діяльність. У нас один наш топовий, скажімо так, продукт прямоефірний – це програма «Поліграф», ведучий якого є Андрій Куликов, відомий журналіст. Це такий типу hard talk, важка розмова, і ми запрошуємо таких топових гостей керівництва Міністерства оборони та Генерального штабу. І це така програма без цензури, де кожен може зателефонувати і поставити те запитання керівникові, яке він вважає за потрібне.
Хочу сказати, що у нас, звісно, що оскільки у нас радіо для військових, то ми робимо ряд програм і ряд проєктів, націлених на військову аудиторію, такі як техніка війни, наприклад, зброя UA, спецоперації. Тобто це та тематика, яка може бути цікава військовим і, ну, власне, вони з задоволенням її слухають. Дуже приємно, що у нас один з мобілізованих Роберто Моралес, це відомий спортивний коментатор український, і ми його відрядили до нас на студію. Він у нас, власне, повністю веде програми спортивні програми, це новини 2 рази на день. І плюс от зараз ми готуємо новий прямоефірний проєкт з Роберто Моралесом «Спорттайм», який буде виходити щопонеділка. Безумовно, що ми приділяємо дуже велику увагу гумору. Дмитро Чекалкін, дякуємо йому, він поділився з нами своїм архівом тих гумористичних проєктів, які в нього є. Ми ставимо їх як міжпрограмки. Звісно, що це звернення капелана зі словами підтримки до військових. Зараз започаткували вже уроки англійської, такі коротенькі. І дуже важливо, що ми ставимо теж як міжпрограмки слова підтримки від цивільних людей, які живуть у Києві. І такі речі користуються попитом, тому що люди передають, знову ж таки, вітання нашим військовим, вони говорять про те, що ми їх не забули, про те, що ми знаємо, що вони там, і ми дякуємо їм за те, що у нас тут, власне, є мир. І був у нас, ми зробили такий експеримент, і 12 квітня провели 10-годинний радіомарафон. Він був присвячений дворіччю початку фактично антитерористичної операції в Україні. Кожні півгодини у нас були гості, це абсолютно різні люди, волонтери, військові, журналісти, психологи, медики. І кожен розказував про те, що, власне, він зробив за ці 2 роки для армії, для країни і так далі. Цей марафон, він пройшов досить таки успішно, і ми будемо практикувати такі речі і надалі в обов'язковому порядку. Ну, я далі передаю слово Олексію.
Ну, да, перші результати. Ми не можемо виміряти кількість слухачів в FM-зоні, хоча ми плануємо провести дослідження десь в червні і будемо мати вже точні цифри. Тому можемо поки що вимірювати кількість тих, хто нас слухає через платформу інтернет. Це через платформу «Своє радіо» в інтернеті. Це з 1 березня більше 70 тисяч підключень, що зробило нас найбільш популярним інтернет-радіо в українському сегменті. Більше 3000 підписників в Фейсбуці. Ну і дуже багато ми отримуємо дзвінків до нас в студію. Ті, хто хочуть передати привіт, ті, хто хочуть поставити питання. І це не обов'язково військові, це можуть бути і їхні родичі, і просто небайдужі близькі люди. І я б хотів тут ще передати слово Джиму. Джим сьогодні лише о 3:00 якраз ночі разом з Сергієм повернулися з АТО, де вони проїхали по всіх місцях, де є Армія FM, і просто щоб він розповів свої враження.
Good morning. It is great to be back at UCMC. And despite our 3 a.m. arrival from the ATO zone, I think we are
Нещодавно з зони АТО і дуже задоволена, тому що я тут, моя організація Spirit of America, це НГО, що знаходиться в Сполучених Штатах. Ми підтримуємося американськими громадянами, ми не отримуємо державної підтримки. Ми повністю підтримуємося громадянами, американським народом, вони допомагають. І ми представляємо нову категорію філантропії, яка займається тим, що допомагає людям, і тому ми намагаємося, щоб дипломати військові тут, в Україні, які борються за свободу, і люди розуміють, що Росія розпочала війну, і більше 10 тисяч людей було вбито, і тому ми підтримуємо і намагаємося зробити все можливе для того, щоб підтримати вашу незалежність. Ми розуміємо, що боротьба українців – це боротьба за цивілізацію, не лише за Україну. І сьогодні ми надали допомогу українським військовим групам, які знаходяться в зоні АТО, і гуманітарну допомогу на передовій. Але найбільше, і що для нашого проекту важливо, це радіо «Армія FM». Ми допомагали цій організації, і ми надали 3 передавачі, які працюють і передають сигнал в зоні АТО, і також ми допомогли облаштувати студію в Києві. Основна ідея, що ви ніколи не знаєте, як буде щось працювати, поки ви не спробуєте. Я дуже задоволений сказати, що той час, який ми було в зоні АТО, ми відчували підтримку, ми бачили, що людям подобається радіо «Армія FM», і ми дуже бачили гарну роботу цього радіо, і Люди слухають радіо в машинах через передавачі, і вони слухають через мобільні телефони. І особливо приємно отримувати зворотній зв'язок. І солдати сказали, що ну, нарешті, чому ж так довго? І солдати, вони просто постійно отримують якусь російську пропаганду. Тому дуже важливо, щоб вони змогли отримати інформацію української сторони. Для них це дуже важливо, і це чітко показує, що український народ, він на стороні наших військових і підтримує їх. І дуже цікаве наповнення, і один солдат, з яким я розмовляв впродовж 15 хвилин, він сказав свої ідеї щодо музикальних програм, що він сказав, що його син слухає теж музикальні програми цієї станції. Це дуже цікаво, коли у вас є аудиторія, яка зацікавлена в програмах станції. Це дуже чудовий знак. Також я можу сказати, що подобається громадянам ця станція, і їм цікаво, і інтерактивні програми, де люди з передової можуть говорити з керівництвом в Києві, задавати питання, говорити про свої інтереси і свої проблеми. І тому дуже це важливий проект, але залишається багато чого зробити. І Армія FM потребує подальшої підтримки для того, щоб вона змогла гідно працювати. Дуже важливо, щоб розширити територію покриття і щоб в зоні АТО люди могли слухати це радіо, і у них повинен бути доступ, у них повинен бути позитивний ефект, і щоб у них підвищувався бойовий дух. Spirit of America буде продовжувати допомагати армії FM. Я дуже задоволений сказати, що ми розпочали збирати гроші для того, щоб купити нові передачі, для того, щоб розширити покриття цієї станції. Також люди можуть надати свої кошти на веб-сайті нашої організації Spirit of America. І це дуже важливо, щоб люди могли надавати свої кошти. Також Spirit of America, ми кажемо про те, що будь-які гроші в доларах або в гривнях, 100% цих грошей будуть перераховані Армії FM, тим, хто потребує ці гроші, і кожен долар, який буде перерахований, піде на закупівлю передавачів, які будуть встановлені, і це покращить роботу Армії FM. І всі, хто долучається, і всі, хто бачить, що ця радіостанція має успіх і має реалізувати свій повний потенціал. Це чудова ідея, яка зараз реалізується. Дякую.
Ще декілька слів про ті міжнародні контакти, які в нас відбуваються. Сьогодні якраз вийшла стаття в The Wall Street Journal про Армію FM. Велика стаття з відеосюжетом. Інші великі видання теж цікавляться нашим радіо. Є співпраця з ними Deutsche Welle. У нас було National Public Radio, що є одною з найбільших радіомереж в Сполучених Штатах. Теж робить таку велику програму, репортаж про нашу радіостанцію. Ну і дуже багато контактів саме з українськими медіа та журналістами. Наступні <clears throat> завдання, які ми для себе ставимо, це проведення рекламної промокампанії в тих містах, де вже є передавачі, для того, щоб військові і цивільні люди були більш обізнані, на які хвилі нас можна слухати та які програми, контент в нас є. Цей пункт вже про нього сказав Джим, і, мабуть, що він буде вирішуватися у такий спосіб, але це пошук фінансування для розвитку подальшого Армії FM. І ми дуже вдячні Джиму за те, що він оголосив сьогодні свою підтримку нашому проєкту. Важливе завдання для нас, дуже важливе, це отримання ліцензії на частоти, там, де ми є в АТО, і ліцензії на частоту в Києві. Ми вважаємо Київ принципово важливим для будь-якої державної радіостанції, особливо військової радіостанції, бо в Києві не тільки багато тисяч військових, але й знаходяться центральні органи військового управління, для всіх співробітників яких, офіцерів, дуже важливо чути своє власне ЗМІ.
Ну і окреме завдання – це є розповсюдження і збільшення FM-радіоприймачів, щоб військовим, які знаходяться там, було зручніше слухати нашу радіостанцію. У нас є планове покриття, які міста нам ще треба покрити в Донецькій області та в Луганській, для того, щоб покрити всю зону АТО. Ну і крім цього, як я казав, Київ ми вважаємо принциповим, а крім Києва, звісно, ми бачимо розвиток по інших великих містах і також полігонах, де теж знаходиться багато наших військових. На цьому, так.
Можна я ще додам? Я хотіла би, по-перше, подякувати і Джиму, і вашій організації, тому що фактично без Spirit of America, я можу говорити, не було би Армії FM. Це 100%. Ця допомога, вона для нас є неоціненною. Не тільки для нас, а для тих людей, для кого ми працюємо. Ви знаєте, дуже великий зворотній зв'язок ми отримали від громадськості, від волонтерських організацій, ну, абсолютно від усіх тих, хто нам сьогодні допомагає. Олексій про це говорив, ініціатива звичайних українців – це ретрансляція нашого радіо в Миколаєві, наприклад, на хвилі 101,2. Ми точно знаємо, що нас ретранслюють в Ізюмі та Кіровограді. Ми точно знаємо, що нас ретранслюють на нульових позиціях зараз і в Авдіївці, і в Зайцевому нас чують. Ми всі знаємо, яка там зараз ситуація, і ми розуміємо, наскільки важливо, щоб наші військові відчували нашу з вами підтримку звідси туди. І в контексті цього я хочу від імені команди «Армія FM» вкотре звернутися до керівництва Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Почуйте нас, будь ласка, дайте нам частоту, нашу частоту у місті Києві та в зоні АТО. Це важливо не для нас, бо ми не комерційний проект, ми не заробляємо з цього грошей. Це важливо для тих людей, які сьогодні зі зброєю захищають нас з вами. І дуже прикро, що починаючи з 8 лютого, коли ми подали перші заявки, коли ми намагалися йти тим шляхом встановленим, так, нас не чують. Жодної відповіді офіційної до нас так і не надійшло. І тут дуже такий великий контраст, тому що нас розуміють українці, нас розуміють американці, але нас не чують наші чиновники, які повинні нам начебто допомагати. Тому я уповноважена знову ж таки ще раз наголосити, що від імені команди «Армія FM» та всіх тих людей, які нас слухають у зоні АТО, звернутися до керівництва Нацради. Будь ласка, підіть нам на зустріч і дайте нам частоту врешті-решт. Дякую.
Дякую, Яно, Олексію, колеги. На цьому завершимо цю частину. Можливо, є запитання або уточнення до наших спікерів?
Та, будь ласка, лаконічно представляйтесь і адресуйте.
Олександр Ягольник, запитання до Джима. Джим, скажіть, от як ви вважаєте, от коли в Україні будуть такі фонди, як Spirit of America, Spirit of Ukraine, наприклад, і чи є в Америці, ну, такий волонтерський рух, який ви побачили в Україні?
There is a great spirit of Ukraine.
В Україні є великий дух, і це мене дуже надихає, коли я бачу, який дух в українців. І люди во всій країні тут вони підтримують армію України. Те, про що ми ж якраз і робимо як організація, ми підтримуємо цю радіостанцію, але ми також навчаємо людей допомагати самим собі. І в цьому проєкті, як волонтерська організація, можна сказати, що українці мають такий потенціал, великий потенціал, вони вміють допомагати один одному. І Армія FM, і її команда цього радіо, вони зробили надзвичайні зусилля.
Успіху вам із армією ФМ в майбутньому і сподіваюсь, до скорої зустрічі.
Дякую.
Шановні колеги, наступна подія буквально за кілька хвилин.